Привіт, друзі! На зв'язку я, Олександр Бой, і сьогодні ми з вами подивимось на 10-й ювілейний рік для гри Rainbow Six Siege. Перший сезон виходить під назвою Preparation Phase, і я радий повідомити, що ми стали єдиними українськими журналістами, кому дозволили, ну, трішки, знаєте, раніше подивитися на нього, трішки пограти в нього, трішки дізнатись, що нас чекає в цьому сезоні. Він достатньо цікавий, але більш цікаво, що нас чекає в новому 10-му ювілейному році гри. Давайте подивимось.
OpFor is defusing a bomb. You need to disable their defuser.
В першому сезоні цього ювілейного 10-го року гри до нас приходить оперативниця Раурора. Це оперативниця з Нової Зеландії. Якщо ви читали попередній комікс операції Collision Point, то ви точно пам'ятаєте цього рекрута. Так от, це якраз таки була вона. Вона була молода, красива, тепер вона потренована, навчена і знає, як володіти стихією атаки. Вона приєднується до колективу Rainbow в якості атакуючого оперативника, і при собі вона має нову зброю і новий гаджет. Пускова система DOW, або, як розшифрував її Олшен, договорняк Обама Мішель. Я правда не знаю, чому ми так і розшифрували, але це звучить смішно. По зброї у неї є певні цікавинки. По-перше, на головну зброю у неї є або снайперська гвинтівка французів, це 417-та ДМРочка, або кулемет М249. На другий слот зброї на вибір або пістолет GSH-18, або нова зброя Reaper MK2. Це пістолет-кулемет. По суті, це пістолет з автоматичним режимом ведення вогню, який має при собі ось такий новий приціл. Ця зброя дуже потужна на ближній та деякі середні дистанції, але на дальній, ну, damage буде не такий вже й крутий, тому на ближній середній ми рвемо дистанції, але на дальній бажано використовувати або демерочку, або кулемет, що ви там обрали. Гаджет Аурори у вигляді Deployable OmniLink Mesh, саме так у нас перекладається розшифровка DOM, але, як на мене, договорняк Обама Мішель звучить набагато прикольніше. Це куленепробивна розумна система, яка встановлюється шляхом випуску певного заряду з її гранатомету. Коли Аурора цілиться на дверний пройом, одинарний або подвійний, це не має значення, у неї з'являється спеціальна біла іконочка. А також на гаджеті загорається зелений вогник, що означає, що гаджет навівся на двері, він захопив їх і він може зробити постріл. Вона робить постріл, і Снаряд пролітає до дверей, потім, коли він захоплює двері, він розкривається, і така шторка чорна куленепробивна опускається вниз повністю до підлоги. Повністю. В облозі це вперше, коли у нас двері опускаються повністю до підлозі, але ви спитаєте, як дрони можуть проїжджати? А все дуже просто, ця система, вона розумна, вона відчуває, коли поблизу є дрони, і тим чином, коли вони наближаються до них, вона трішки припіднімається, даючи їм можливість проїхати під нею. Зверху над цими дверима є отака червона плиточка, червона цяточка. Якщо ви далеко від цих дверей, ви нічого не можете зробити, ви їх не зможете просто так відкрити. Але якщо ви підходите до цих дверей, вилазить зверху така червона цяточка, і зробивши постріл по ній, ви відкриваєте або закриваєте ці двері. Це можна робити з обох сторін, але для атакуючих є певні бонуси. По-перше, коли ви тільки-тільки встановлюєте ці двері, команда оборони, навіть якщо вони стоять біля цих дверей, не можуть їх відкрити. Треба певний кулдаун почекати, тільки після цього відкривається ця шторка. По-друге, якщо ви атакуючий і ви зробили постріл по цим червоній плиточці, вона для вас відкриється швидше. Тобто швидкість відкривання після пострілу атакуючих швидше, ніж після пострілу захисників. Така розумна система. Це дає певні бонуси, бенефіти під час ведення бою і дозволяє команді атаки певні приколи. І хоча її штори захищають від куль, на жаль, від зривів, від вибухів вони не захищають. Тобто їх можна зламати імпактами, сіфорами, випадково запущеним зарядом Ешки, Зофії чи може навіть Калі, воно ламає їх. Або може навіть Орікс їх зламати, якщо пробіжить через них. Вони не можуть вибити барикади Касла, а також проти неї ще є такі контрпіки, як Тубарао. Його зоти каністри, вони замороджують ці двері і шторки не висовуються. Якщо ви кинули каністру, коли двері були зачинені, вони автоматично піднімуться і не дасть ані вам, ані оборонцям з іншої сторони натиснути кнопку «Закрити». Або якщо ви ягер або Вамай, ви можете поставити свої гаджети, і коли Аурора буде пускати свої заряди з дверми, вони в польоті можуть їх перехопити, і таким чином заряд не долетить до дверей і двері не будуть встановлені. По контрпіку для неї це все. Чи можна якось зробити синергію з іншими оперативниками? Да, звичайно. На вибір по синергіям у нас на даний момент є Іньга та Ф'юз. Іньга та Ф'юз можуть однаково встановлювати свої гаджети на її двері. Але якщо гаджет встановлений, і ви натиснули кнопку червону, цю цяточку підняти або опустити, то їхній гаджет зламається. Ці двері допоможуть вам захистити ваш фланг та безпечно проходити на позиції, не переживаючи за іншу сторону, концентруючись тільки на одному просторі і розуміючи, що ваша спина плюс-мінус прикрита з іншої сторони. Але не варто забувати, що ці двері можуть підніматися, тому завжди майте на увазі, що да, трішки менше уваги на тій стороні, але не забувати про цю сторону, що вона не повністю закриває, вона тільки дає можливість певний проміжок проскочити. Також на закритій презентації розробники нам повідомили, що оперативниця Аурора створювалася спільно з кіберспортсменами Tier 1 сцени облоги. Вони консультувалися під час створення дизайну, під час створення концепт-арту роботи її гаджета, таймінгам. Тому В принципі, на просцені її дуже чекають. По суті, вона і створювалася разом з нею. І я певний, її буду пікати точно частіше, ніж якусь там Скопус, наприклад. Бо Скопус з'являється, але рідко. Частіше тачанки, але знову ж таки, достатньо рідко. А от Аурора, я певен, вона буде з'являтися достатньо часто. Ну добре, цей сезон у нас приносить не тільки оперативницю з Нової Зеландії, до речі, у нас племені Маорі, хто не знав. Також цей сезон приносить нас ще декілька ништячків, про які Олшен зараз вам розповість.
Вітаю, це є я, Олшен. І відверто кажучи, в цьому сезоні досить мало змін, які не стосуються самої нової оперативниці. І це всього лише дві. По-перше, з репутаційної системи прибирають плашку бета, бо тепер Ubisoft дуже подобається, як вона працює, як вона відпрацьована і як вона буде впливати на вашу гру. Основне, за що вам варто хвилюватися, це її тримати на рівні поважний, бо ви поважні люди, шановні, я би навіть сказав. От поки ви будете respectable, себто шановним, у вас все має бути добре. Знову ж таки, за вищу репутацію дається бонуси, за нижчу будуть покарання, так само, як це працює і наразі. Окрім цього, ще одну річ, яку додають в гру, це на 10-й рік гри будуть додані спеціальні пакети зі скинами, які ви зможете отримати здебільшого з Battle Pass, які будуть включати в себе скіни з самих перших сезонів гри. Це шанс вам не тільки згадати, як все добре було колись, а можливо ще й шанс скористатися, скоріш за все, заниженими цінами, які будуть у нас на Rainbow Six Marketplace. Я не можу нічого передбачати, але зважаючи на те, що пропозицій таких скінів буде більше, то, напевно, і ціна на них теж зменшиться. І на цьому все, насправді. Не сезонна фігня, типу, дуже малий. Вони його назвали, я не певен, якщо це в мене правильно назвав. Якщо так, вони його назвали преп-фаза, і відверто кажучи, це преп-фаза. Тобто нас до чогось готують, нас до чогось прогрівають, буде щось велике, бо я не можу повірити, що ці додаткові студії, що Ubisoft ж у нас перевели на Rainbow Six Siege, зробили на нього додатковий ще наголос, оце що на розробці, що і по ресурсам, що й загалом, оскільки він їм насправді приносить велику кількість грошей. І я не можу повірити, що все це пішло на одну оперативницю, в якої, відверто кажучи, зі сторони розробки, ну, це не Скопос, це не Скопос, це не deimos, це досить простенька оперативниця, що одна нова зброя, і на цьому все. Там навіть не було обіцянок оновити античит, які вони роблять кожні півсезону. Тому я думаю, що вони ці ресурси нам згодом трохи покажуть, куди вони їх інвестують. Тому залишайтеся включеними до цього.
Це все. Ну так, це було достатньо швидко, це було достатньо коротко, але це все, що ми можемо розповісти на даний момент. Я певен, крім цієї достатньо цікавої оперативниці, нас чекає ще багато змін по античиту, балансувальних змін, плюс якісь дійсно Оновлення по інтерфейсу, можливо, я не знаю. Нам дуже мало показали. І сказали, що те, що вам показали, ви можете це демонструвати. А інше, ну, поки почекайте, бо ми хочемо анонсувати це в цікавому форматі. І я певен, друзі, що вам це десь, ну, реально анонсували. Бо якщо це все, це кінець. Але це точно не кінець. Дякую вам за перегляд. З вами був я, Олександр Гудбой, та мій колега Олексій OlshenUA. Підписуйтесь на канал Облога, будемо слідкувати за подіями Rainbow Six далі.